Всім привіт! Мене звати Олег, і сьогодні ми розглянемо звіт за другий квартал від компанії Nvidia, а також подивимось, яким компаніям хедж-фонди надають більше переваги. Компанія Nvidia оприлюднила звіт за другий квартал 2023 року. Компанія заявила про прибуток на акцію в розмірі 2,7 доларів, що на 429% більше, ніж у минулому році. А доходи склали 13,5 мільярдів доларів, що на 101% більше, ніж у минулому році. Аналітики припускали в прогнозах, що прибуток на акцію складе 2 долари 7 центів, а загальний дохід складе 11,1 мільярд доларів. Тож фактичні дані виявились краще, ніж очікування аналітиків. З початку року до кінця середи акції Nvidia зросли на 222% завдяки постійному потоку новин штучного інтелекту. Nvidia стала лідером у галузі напівпровідників, програмного забезпечення та послуг для додатків штучного інтелекту, включаючи генеративний штучний інтелект. І ось на графіку ми можемо бачити, як зростали акції компанії у 2023 році. Звіт Nvidia розглядався як ключовий тест для поточного циклу ажіотажу щодо штучного інтелекту, який підштовхнув компанії всіх мастей зануритися в цю технологію в надії заробити на манії. Але ніхто не бачив, як реальна доля їхнього бізнесу змінилася від такої міри, якою вже користується Nvidia. Нова комп'ютерна ера почалася. Компанії в усьому світі переходять від загального призначення до прискорених обчислень і генеративного штучного інтелекту, сказав Дженсен Хуанг, засновник і генеральний директор Nvidia. Nvidia стала головним постачальником інфраструктури, необхідною для підтримки зростаючого використання систем штучного інтелекту, та першою в історію напівпровідниковою компанією, ринкова оцінка якої склала 1 трильйон доларів. Але інвестори чекали більше доказів того, що другий квартал став початком довгострокового зростання, а не одноразовим сплеском. Те, що вони отримали в середу, було навіть більш позитивним, ніж сподівалися. Nvidia перетворилася з компанії по виробництву графічних чіпів для відеоігр на компанію, яка домінує на ринку так званих прискорювачів – чіпів, які допомагають навчати програмне забезпечення штучного інтелекту, бомбардуючи його даними. Швидке впровадження дедалі потужніших процесорів Nvidia разом із супутнім програмним забезпеченням залишило потенційних конкурентів далеко позаду, таких як Microsoft або Alphabet. Тим часом Google вишикується в чергу, щоб взяти стільки мікросхем, скільки зможе надати Nvidia. Штучний інтелект був найгарячішою темою для технологічних інвесторів цього року, і кожна велика компанія розповіла про свої можливості в цій галузі. Але Nvidia є однією з небагатьох, хто заробляє серйозні гроші на цій тенденції, яка прискорилася після публічного дебюту OpenAI ChatGPT у листопаді.
Цей інструмент допоміг продемонструвати приголомшливий потенціал генеративного штучного інтелекту ширшій аудиторії. Goldman Sachs назвав 8 бенефіціарів розвитку штучного інтелекту, акції яких викликали найбільше інтересу у хедж-фондів. Аналітики Goldman Sachs вивчили портфелі 744 хедж-фондів, які на початку третього кварталу разом володіли акціями на суму 2,4 трильйони доларів. Експерти порівняли дані на грудень минулого року і на червень цього року. І ось 8 компаній-переможців у гонці штучного інтелекту, які дуже полюбляються хедж-фондам. У другому кварталі 2023 року хедж-фонди намагалися наздогнати ралі в секторі високих технологій, при цьому забувши одну компанію – Intel, акції якої фонди продавали більш ніж акції будь-якої іншої компанії. Все через те, що Intel зіткнувся з негативними настроями під час виконання свого плану реструктуризації, який залежить від відновлення її лідерства у технології виробництва мікросхем. Компанія намагалася встановити свій прапор у обчисленнях зі штучним інтелектом, предметом одержимості трейдерів цього року. І наразі в ньому домінує конкурент Nvidia. У контексті всього року акції компанії, як і раніше, сильно відстають від інших виробників мікросхем. А хедж-фонди скоротили свої частки в Intel майже вдвічі, і кількість продавців перевищила кількість покупців у два рази. Глава YouTube Ніл Мохан відзначив швидкий розвиток штучного інтелекту та розповів про принципи платформи з інтеграції технології в музичну індустрію. За словами Мохана, у 2023 році пов'язані з інструментами генеративного штучного інтелекту відеоролики на YouTube набрали понад 1,7 мільярдів переглядів. Системи генеративного штучного інтелекту можуть погіршити поточні проблеми на кшталт крадіжки товарних знаків та авторських прав, дезінформації, спаму та багато іншого. Але штучний інтелект також можна використовувати для ідентифікації такого роду контенту. І ми продовжимо інвестувати в технології, які допомагають захистити співтовариство глядачів, творців та виконавців, наголосив CEO YouTube. Нагадаю, що Ніл Мохан став генеральним директором відеоплатформи у лютому 2023 року. Він є прихильником цифрових активів і писав у своєму блозі про плани інтеграції на платформу Web3 сервісів, NFT та метавсесвітів. Тож на сьогодні це все. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал Exmo і будьте з Exmo. Всім пока!